Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі і у садочку щасливих. Сьогодні хмарна погода, дуже холодно, але я хочу зняти для вас відео. Зібрала я вас всіх сьогодні тут для того, щоб показати свою останню посилочку у цьому році. Ну, трошки покажу свого садочку. Я дуже полюбляю хвойні, тому моя остання посилка переважно із хвойними. Свій сезон у цьому році я розпочинала із хвойних із садового центру Балсад і завершила сезон теж із садового центру Балсад. Цього року у мене було багато посилочок. Були злакові трави, були седуми, були багаторічні рослини. Але я дуже полюбляю хвойні і не змогла собі відмовити ще в одній посилочці. Тому запрошую вас до перегляду моєї посилки. Ви, можливо, запитаєте, чи не пізно ще саджати. Скажу вам, що ні. Поки земля копається, можна рослини саджати, тим паче, які приходять у контейнерах. Ось хочу вам показати ось цю ялиночку. Мені колежанка її привезла у грудні, викопавши з лісу, знаючи, що я люблю хвойні рослини. Сантиметрів їй було 40. Кілька таких голих гілячок на ній було. Я ще подумала, господи, у грудні, що з неї буде? Але посадила. Вона навесні дала мені прирости. Я її кожен рік формую, і цій ялинці вже десь 6-7 років. Тому отакий у мене був опит, навіть посадивши рослину у грудні, не з контейнера, а просто викопану у лісі. Отже, пропоную тепер вам подивитися, що я купила у садовому центрі Балсад. Це не реклама, рослини купую сама і не вперше. Мені подобається цей садовий центр. У нього гарні рослини, тому Пропоную вам переглянути. Ось почну я із першого кустика. Це не декоративний кущик, але хто не знає, то він здасться вполне декоративно. У нього на осінь гарні червоні листячко. Але взяла я його і за смачних ягід, які мені дуже подобаються. Це кущик, це лохина Чендлер. Це трирічний саджанець, і він вважається одним з найбільш цінних сортів через розмір та смак ягід. Росте до 1,5 метра заввишки, діаметр ягід перевищує 2 см, іноді перевищує навіть 2,5. Ягоди смачні, щільні. З дорослого куща можна зібрати до 7 кг ягід. І завдяки затяжному періоду збору від 4 до 6 тижнів можна довго насолоджуватись улюбленою ягодою. Він морозостійкий, морозостійкість його до мінус 34, пробачаюсь, градуси по Цельсію. У мене ще є сорт Патріот. Цей куст середньоранній сорт. Діаметр ягід там трішки менший, 17-19 мм. Має гарний смак. Я вже цього року куштувала. Купляла у нас у місцевому садовому центрі. Трішки з кислинкою, але він стійкий до фітофторозу та раку стебла. Морозостійкість його до мінус 35. Далі у мене осока теракотова Prairie Fire. Вона помаранчевого кольору, насиченого, особливо коли вона зростає на сильному сонці, вона стає тоді насичено помаранчевого забарвлення. Ну, на кінчиках видно, але зараз вже надвигається зима, і він доволі гарно виглядає, як на цю пору року. Ось цей маленький красень, трохи він не такий яскравий, як є у житті. У житті він взагалі такий червоно-бордовий, дуже гарний. Це спірея японська Zen Spirit Caramel. Навесні вона Це компактна спірея з округлою формою роста, листя змінює протягом сезону. У квітні-травні листя стає карамельного кольору, влітку квітує рожевими квітами і досягає приблизно 50 см у висоту та ширину. Морозостійкість до мінус 30 градусів по Цельсію. На осінь ось він стає отаким яскраво-червоним. Далі у мене барбарис Конкорд. Знову ж він на камері трохи світліший, але у житті він доволі, ну, заявляють, що це самий темний кущ, ну, по кольору із барбарисів. Дуже гарний барбарис Конкорд, він найтемніший, як я сказала. У висоту досягає 40-60 см, у ширину 80. Дуже гарно виглядає. Люблю карликові сорти барбарисів, вони дуже гарно, особливо такі кольори, доповнюють композиції, як оця спірейка і барбарис. Далі до вашого перегляду запропоную ось таке красиве чудо. Це падуб. Дивіться, який красень. Я, як його побачила, закохалася. Це карлико, це не сказала, це падуб Мезерва Літл Раскал, що переводиться маленький пройдисвіт. Цікава назва. Це карликовий вічно-зелений кущ, який вражає своєю компактною формою і насиченим зеленим листям. Він навесні ярко-салатовий, потім влітку стає темно-зеленим і вже до морозів, ось на осінь він стає прямо фіолетовим. Фіолетові стебла такі бордові-бордові. Дуже гарний кустик. Він стійкий до морозів. Да, до речі, десь у квітні-травні він навіть квітує дрібненькими, маленькими, біленькими квіточками. Стійкий до морозів, досягає у дорослому віці, там і 60-80, пишуть, сантиметрів у висоту, в 10 років всього 40 сантиметрів. Садять його, гарно виглядає як бордюр в масових посадках. Дуже гарна рослина. Да, до речі, по цінам. Отакий падуб коштує 450 гривень, ось така спірейка 220, барбарис 250, осока 140, лохина 120, Так, давайте далі подивимося. Пробачаюсь, зробила вам трохи струс. <laughs> Далі у мене сосна Шверіна Вітхорст. Висотою десь сантиметрів 40 на даний момент. Вона має асиметричну пірамідальну форму та щільну крону, що надає їй пухнастого вигляду. Подивіться, яка красуня. Гілки розходяться пучком по 5-6 штучок, утворюючи красиві густі кулі. Ось вона. Хвоїнки м'які і дуже довгі. Сріблясто, синьо, такого зеленого кольору. У висоту в дорослому вигляді він досягає 2,5 метри. І завширшки може бути з 1,5. Морозостійкий, ой, стійка, вибачте, сосна. Коштує такий саджанець 2200 на сайті. Далі, ось у мене є, покажу вам, ялиця. Ялиця кавказька Нордмана Добріховіце. Заввишки сантиметрів, мабуть, з 50. Карликова рослина з міцною вигнутою хвоєю темно-зеленого зверху та сріблястого знизу кольору, щільною воронкоподібною формою. Має гарну зимостійкість. Я дивилася на сайті, до мінус 25 вона витримує. Ну, з нашими зимами теперішніми, я думаю, все буде добре. За 10 років вона набирає десь висоти метр. Метр, півтора заввишки, десь ось так. Коштує така ялиця 2350. Потім перейдемо до перегляду ось цієї рослинки, також вічно-зеленої. Це кедр ліванський Хорстман. Я називаю такі рослинки лєшиками. У мене є ялівець прокумбенс нана, я одну із гілок пустила на опору, і в нього такі теж по бокам гілочки, називаю його лєшиком. Буде у мене тепер ще один лєшик.
Коштує такий лешик 1600, такий кедрик. Це напівкарликовий вічно-зелений сорт кедра з густою крижаною вічно-зеленою хвоєю. Ось. Отакий красунчик. Це розгалуджений компактний кустик. Він архітектурний, має неправильний контур. Забезпечує цілорічний пейзажний інтерес. Правда? Ідеально підходить для використання в умовах обмеженого простору. Бачите, такий красунчик. Виростає у дорослому віці до 2 метрів. Морозостійкість заявлена мінус 25. Ну, знову ж, я не боюся ризикувати. У нас доволі не так часто буває мінус 25 при теперішніх зимах. І я завжди говорю, що якщо рослини мої, то вони мої, вони в мене будуть проживати. Якщо вони не прижили, значить ця рослина не моя. Ось так. Отакий у мене був короткий перегляд рослинок. Ще раз вам покажу всі рослинки. Я дуже задоволена. Мені дуже подобаються. Посаджу. Сподіваюся, вони гарно перезимують і навесні мене будуть радувати красивими приростами. Ось так. Дуже дякую всім за перегляд, за увагу. Прошу підтримати мене вподобайкою, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І до наступної зустрічі. Бажаю всім миру, миру в країнах, миру в домах ваших, миру в серці, добра вам і здійснення всіх мрій. На цьому відео буду завершувати. Всім пока-пока.